Як говорити італійською природно, не повторюючи одні й ті самі слова? Hai visto il film? Sì, ho visto il film. Італійці подумають, навіщо повторювати il film? Краще ж сказати «Sì, l'ho visto». Секрет у прямих займенниках. Вони допомагають говорити швидко та природно. Давай розбиратися. Вони замінюють додаток без прийменника та відповідають на запитання кого, що. Наприклад, уяви ситуацію. Compri il pane? Відповідь буде «Sì, lo compro». А ось так виглядають всі прямі займенники. Запам'ятай, займенник ставиться перед дієсловом. Наприклад, mangio la pizza, la mangio. Vedi Marco, lo vedo. Якщо в реченні є два дієслова, то займенник можна приєднати до інфінітива. Наприклад, voglio vedere il film стає voglio vederlo. Існують певні особливості в passato prossimo. Займенник ми ставимо перед допоміжним дієсловом, а participio passato узгоджується за числом та родом. Наприклад, Hai visto Maria? Sì, l'ho vista. Напиши у коментарях, як сказати італійською «Я читаю книгу», а потім перероби цю фразу із використанням займенника. А в наступному відео я розповім про непрямі займенники і pronomi indiretti. Без них теж нікуди. Не пропусти!